Ну, по-перше, Росія на нас наступає з 2014 року. В принципі, ми до цього готуємося і готові. Там, на жаль, там ми втратили під час повномасштабної війни там час і не підготувалися до повномасштабного вторгнення. В принципі, Харківщина готова, є оборонні споруди, і є кому захищати. А також, в принципі, дійсно там якихось ударних угруповань там не спостерігається біля кордонів з Харківською областю.
Ну і, до речі, от ще що наштовхує, що в декількох громадах області оголосили обов'язкову евакуацію. Як вона проходить зараз?
Влада спілкується з громадянами і намагається їх переконати, щоб ті виїхали. Ну, ми ж розуміємо, кому є куди виїхати, вони вже виїхали, бо там Курилівська і Кіндрашовська сільська рада, вони постійно під авіаударами знаходяться, і там, в принципі, кому є куди виїхати, вони вже виїхали. Звісно, є проблематика, що людям немає куди виїжджати, їм предлагають місця, там, скажімо так, масово, там кудись переселення, або спортзали, або ще щось, якийсь тимчасовий, скажімо так, прихисток. Я сподіваюся, що влада цим займається і, в принципі, з допомогою комунікації там все ж таки людей буде вивезено звідти. Там дійсно небезпечно перебувати на даний час.
Я зараз пропоную послухати одну думку, яку висловив Ентоні Блінкен, держсекретар США, під час виступу в Давосі. Він каже, що Росія стала слабшою в військовому економічному плані. Я нагадаю, що в Давосі триває вже третій день на Всесвітньому економічному форумі, на який зібрались політичні лідери з різних країн світу. Під час виступу Блінкен заявив, що поки не бачить такого стабільного припинення вогню в Україні найближчим часом, адже з боку Росії також має бути готовність вести переговори. Блінкен вкотре заявив, що союзники мають допомогти Україні зміцнити свої сили, щоб вона могла протистояти агресії в майбутньому. Давайте почуємо.
You now have a Russia that overall is weaker militarily, it's weaker economically, it's weaker diplomatically.
Тепер є Росія, яка слабша у військовому плані, слабша економічно, слабша дипломатично. Європа припинила свою енергетичну залежність від Росії, українці об'єднані більш ніж будь-коли.
Europe has severed its energy dependence on Russia. Ukrainians are more united than they've ever been.
Альянс НАТО сильніший, він більший, протягом наступних тижнів стане ще більшим.
The NATO alliance is stronger, it's larger, and it will get larger still in the weeks ahead.
Тож, якщо відійти назад, стратегічна картина виглядає зовсім інакше.
So stepping back, the strategic picture looks, I think, very different.
Ну, бачите, західні партнери дивляться зі своєї сторони, а мені цікава ваша думка, чи відчувається, наприклад, те, що Росія, можливо, стала слабшою в економічному плані на полі бою, те, про що каже Ентоні Блінкен.
Ну, ви знаєте, я особисто, напевно, що свою думку висловлю. Я скажу, що не стали вони слабше.
Я хочу зазначити, що вони стали сильніші. По-перше, вони навчились воювати. Це не березень 22-го року. Вони зараз дуже вправно воюють. Вони, в принципі, освоїли деякі технології, ті, які ми започатковували з тими ж дронами ще в березні 22-го року. Вони нас зараз обганяють в цих технологіях, FPV-дронах, по якості виробництва, там, по кількості виробництва. Тому я не думаю, що вони слабше стали. І, в принципі, треба, напевно, що від такої риторики відходити, тому що ми вже ж чмоні, там, мобіки там називали, називали, але ми ж бачимо результат, все рівно вони продавлюють потрошки нашу оборону. Ви розумієте, понятно, що людські ресурси у них колосальні, тому, в принципі, тут не треба недооцінювати ворога.